Camry 70 буде у нас в роботі сьогодні. Буде замінена ця магнітола разом з усією цією рамкою. Повністю весь цей глянець буде замінений на новий глянець. І тут буде сучасний монітор на 10 дюймів. Встановили магнітолу на Toyota Camry, це у нас 70-ка. Як показували, ось цей весь пластик зараз новий, глянець, новенький тепер. Оновили, все сюди переставили. Магнітола велика на 10 дюймів. Має всі застосунки, як у любому Android, Play Market, навігація, Google карти. Все це ми зараз виставляємо і користуємося, як у звичайному любому телефоні, як ви звикли. Також в магнітолі у нас присутній CarPlay, це дублювання екрану телефону на магнітолу. Так само ви можете користуватися всіма застосунками, що в вашому телефоні, через Bluetooth. Дуже зручно, якщо це потрібно. Молодь полюбляє свою музику з айфону слухати, одночасно їхати на навігації. А також в магнітолі у нас є, звичайно, і Wi-Fi, і ми можемо вставити 4G SIM-карточку. Зараз у нас привезе хазяїн. Хлопці вивели ось сюди USB-шку додаткову і слот під сім-карту. Також у нас буде працювати тут штатне USB, воно також працює в цьому автомобілі, це можливо реалізувати. Також була адаптована камера заднього огляду рідна. Тут у нас була розмітка ось ця, от, яка статична, оця от така от, не знаю, як сказати, бірюзова, цей колір голубий. А ми ще додали ось цю розміточку, яка тепер у нас по руху керма вам відображає траєкторію руху, і дуже зручно ти розумієш, куди ти їдеш. Цього в цій машині не було. Тепер людина отримала ось такий апгрейд на свою рідну камеру. Я вважаю, що тут ти багато, скажімо, зайців одночасно вбив. Ну, звичайно, у вас кнопки керма, все працює, все як завжди, все підтягується, все по штатному. Тож, кого зацікавило, будемо вас чекати.